Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде досить важливий інструмент у кожній майстерні, а саме поговоримо про універсальні повітряні компресори. Додатково анонсуємо новий розіграш, де розіграємо повітряний компресор, а який саме дізнаєтесь наприкінці відео. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду! Сьогодні поговоримо про те, які п'ять важливих функцій може виконувати компресор у майстерні. Це відео стосується не лише зварювальників, а й всіх майстрів, незалежно від робіт, що ви виконуєте. І перша функція, що виконується компресором, це продувка робочого місця, продувка різноманітних деталей та також вирішення задачі з накачкою коліс. Підключаючи продувний пістолет, ви отримаєте чудовий засіб для продувки будь-яких поверхонь. Це дуже корисна функція для всіх, хто працює з металообробкою та деревообробкою. Також можна вирішувати задачі з накачкою коліс будь-яких діаметрів. А це особливо важливо для роботи з автомобільною та сільськогосподарською технікою. Наступною функцією буде підключення компресора до плазморізу. Плазмова різка металу – один із найзручніших процесів різки. У швидкості та зручності цей процес поступається лише лазерній обробці. Ще одна перевага – це низька вартість розхідних матеріалів. І саме тут нам на допомогу приходить повітряний компресор. Адже робочим газом плазморізу виступає звичайне стиснуте повітря. Тому, маючи повітряний компресор, ви зможете розглянути можливість покупки плазморізу, що буде дуже актуально для всіх, хто займається металообробкою та втомився купувати відрізні диски. Окремо треба виділити можливість проводити роботи з фарбування деталей, машин різноманітних конструкцій. Для цього вам знадобиться краскопульт. Вибір потужності компресора для фарбування залежить від великої кількості факторів, але навіть малопотужні повітряні компресори дають змогу виконувати невеликі за об'ємом фарбувальні роботи. Що робить компресор ще більш універсальним інструментом для вашої майстерні. Додатково, краскопульт – це не єдиний інструмент, що можна підключити до компресора. Наявність компресора дає змогу використовувати різноманітні пневматичні інструменти, серед яких пневматичні дрелі, молотки, ка ше ем, гайковерти, що особливо важливо на ес те о та при обслуговуванні авто.
Останню функцію, про яку хочеться сказати, є піскоструминне очищування. Це актуально для очищення металу від іржі, окалини, старої фарби, при очищенні цегляних та бетонних поверхонь, таких як фасади, підвальні приміщення, бетонні підлоги та інші. Головний плюс піскоструменевої очистки є висока продуктивність та якість при відносно невеликих затратах. І це ще одна можливість, яку дає повітряний компресор його власнику. Звісно, друзі, це не всі види робіт, які можна виконувати за допомогою повітряного компресора. Але те, що ми перерахували, більш ніж достатньо для покупки свого власного компресора у майстерню. Додатково, друзі, розповімо, які компресори є в асортименті торгової марки Мегатек. В асортименті присутні компресори трьох типів. А саме з прямим приводом, з ремінним приводом, а також присутні моделі з безмасляним типом роботи. Як ми вже сказали, вибір компресора залежить від великої кількості різноманітних факторів, серед яких тип робіт, що ви збираєтесь виконувати, потужність самого компресора, тип компресора, його принцип роботи та багато інших. Більш детально поговоримо про це у наступному відео та дамо рекомендації, як вибрати компресор, що підійде саме під ваші задачі. Універсальними моделями в асортименті є Star Air двадцять чотири двісті десять, Star Air п'ятдесят двісті десять та Top Air двадцять чотири F, Top Air п'ятдесят F. Моделі, що виконують більш широкий спектр задач: Star Air п'ятдесят V, Pro Air п'ятдесят V B, Pro Air сто V B. Якщо ви вже знаєте, яка саме модель вам потрібна, придбати її можна за посиланням у описі. І, звичайно, друзі, як і казали, оголошуємо новий розіграш, де розіграємо компресор від торгової марки Мегатек, а саме модель компресора Star Air п'ятдесят двісті десять. Дана модель ідеально підійде для експлуатації в майстернях, ес те о, на будівельних майданчиках та додатково її можна встановити у себе в гаражі. Ідеальний подарунок для власної майстерні на початку весняно-літнього сезону. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Треба підписатися на наш канал та відкрити свої підписки. Зробити це можна так. Порадити це відео або будь-яке інше відео своїм друзям та залишити посилання на нас у будь-якій соціальній мережі. Також написати коментар під цим відео, приймаю участь у розіграші, хочу виграти повітряний компресор. Дата розіграшу двадцять восьмого квітня двадцять третього року. Будемо розігрувати о сімнадцятій нуль нуль. Компресор розіграємо у прямій трансляції на нашому каналі. Щасливчика будемо шукати за допомогою спеціального сервісу, що буде вибирати серед коментарів під цим відео. Тому не забудьте залишити коментар, підписатися на наш канал та обов'язково відкрити свої власні підписки.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисним для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі, поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Та, звичайно, приймайте участь у розіграші та вигравайте повітряний компресор від торгової марки Мегатек. Дякую за перегляд та до зустрічі!